Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо смачний та дуже соковитий салат. Нам знадобиться копчене куряче філе, сир, помідор, морква по-корейськи, майонез та сіль. Твердий сир натираємо на крупній терці. Копчену курицю ріжемо кубиком. З помідором робимо те саме. Моркву по-корейськи теж додаємо до нашого салату. Трішечки солі і добрячих 2 ложки майонезу. І перемішуємо. Цей салат сподобається всім. Ставимо лайки та підписуємось.